Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про пенсії, про тому, що, можливо, при однаковому стажі різні пенсії. Сьогодні будемо розбиратися в цих питаннях, чому так відбувається, бо це проблема. Проблема, яка повністю знищує українського пенсіонера. І от уявіть, людина працювала тридцять шість років, офіційно працювала. І відповідно вона розуміє, що якщо я працював або працювала тридцять шість років, я маю отримувати гідну пенсію. Так. Але навіть при оцих тридцяти шести років офіційної праці людина може отримувати всього-навсього три тисячі гривень пенсії. Дивіться це відео, я вам поясню, чому так відбувається, як цього уникнути і що треба вже зараз вимагати, щоб цього не було. Як ми сказали, один стаж – різна пенсія. І ось в Україні сьогодні двоє людей можуть мати однаковий стаж тридцять шість років, але отримувати в чотири рази різну пенсію. Давайте на прикладі скажемо, як це може бути. Беремо людину, яка працювала офіційно, і у неї була середня заробітна плата двадцять три тисячі чотириста шістдесят гривень. Пенсія буде, якщо людина ця вийде в шістдесят років, дев'ять тисяч двісті сімдесят гривень. Якщо ця людина вийде на пенсію в шістдесят три роки, то пенсія для неї вже буде десять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Але якщо людина ця вийде в шістдесят п'ять років, то пенсія буде дванадцять тисяч сорок шість гривень. Беремо іншу людину, яка все життя працювала на мінімальці, тобто отримувала вісім тисяч гривень. Яка ж у неї буде пенсія? Якщо ця людина виходить на пенсію в шістдесят років, то відповідно пенсію вона буде отримувати три тисячі сто сімдесят три гривні. Якщо в шістдесят три роки виходить людина на пенсію, три тисячі сімсот сорок одна гривня. І якщо вона виходить на пенсію в шістдесят п'ять років, то пенсія буде чотири тисячі сто дев'ятнадцять гривень. При умові оцих двох людей, що у них стаж тридцять шість років.
І ось ця різниця між цими двома людьми понад вісім тисяч гривень. Ось як працює сьогоднішня система пенсійного забезпечення. І ви зрозуміли, чому такі пенсії. Яка головна причина цього? Але чому ж так мало, якщо ми кажемо про пенсії? Чому вони такі малі, оці пенсії? Пенсія в Україні вираховується за формулою, а це середня заробітна плата по країні. Вона множиться на ваш коефіцієнт заробітної плати. І, відповідно, множиться на коефіцієнт страхового стажу. Бо є стаж, і від цього стажу береться один відсоток. І оце і буде коефіцієнт страхового стажу. Якщо у вас офіційна, я підкреслюю, офіційна заробітна плата менше за середню заробітну плату по країні, ваша пенсія автоматично буде зменшена. Тобто все залежить від вашої заробітної плати, скільки ви отримаєте. Якщо ви виходите на пенсію рано, ну, наприклад, в шістдесят років, ось ви вирішили вийти на пенсію в шістдесят років, вам не нарахують надбавку за кожен рік пізнього виходу. Цієї надбавки просто не буде. І найголовніше, скільки ви платили податки з вашої заробітної плати, стільки ви отримуєте назад. Тобто питання в чому? Це питання офіційної заробітної плати, яка відіграє найважливішу роль для вашої майбутньої пенсії. І ось ця ситуація, ця проблема. Що з цим робити? Ось декілька порад. Перша порада. Офіційна заробітна плата. Не ховайте її в тіні, якщо хочете пенсію. Бо якщо ви будете працювати неофіційно, то відповідно будуть великі проблеми, коли ви будете оформлювати собі пенсію. Другий момент. Працюйте довше, бо за кожен рік після шістдесяти років буде надбавка. Ось так прописан закон, щоб люди працювали довше. Щоб вони працювали не до шістдесяти, а за шістдесят років. Ось така система збудована в Україні. А ви всі розумієте, що людина, яка досягла шістдесятирічного віку, у неї вже немає тих фізичних сил для того, щоб працювати далі. А держава каже, працюй далі, для того, щоб отримати пенсію.
Третій момент. Контролюйте свій стаж онлайн через пенсійний кабінет. Тобто завжди слідкуйте, що відбувається, які внески внесені, що відбувається в вашому електронному кабінеті на сайті пенсійного фонду. Контролюйте самостійно, не надійтесь на когось. Знайте, скільки ваш роботодавець сплачував за вас внески до пенсійного фонду. Якщо не сплачує, розбирайтесь в цьому, звертайтеся до ваших роботодавців. Чому так відбувається? Бо проблема ж буде у вас, а не у них. Четверте. Вимагайте реформ. Всі ви розумієте, що система несправедлива. Вимагайте реформ у ваших обранців. Я зараз скажу про депутатів Верховної Ради, яких ви обирали. Вони мають оце питання розглядати, наголошувати, як вирішити цю ситуацію, цю проблему з пенсіями. Сьогоднішнє законодавство, ви всі знаєте, не працює, бо це недолуге законодавство. Ми на цифрах, на прикладах з вами переконались. Якщо брати стаж тридцять шість років, скільки людина буде отримувати при одній заробітній платі і скільки людина буде отримувати при мінімальній заробітній платі. Законодавство не вдосконалене, ніхто не займається цим, а люди це будуть відчувати вже в пенсійному віку. Тому треба вимагати, вимагати змін. І відповідно потрібен суспільний тиск. Люди мають про це казати, люди мають це обговорювати. До речі, на нашому каналі є вирішення цього питання. Що треба зробити для того, щоб була справедлива пенсія? Зараз ми про це казати не будемо. Ми зараз кажемо про те, що при одному стажі людина може отримувати різні пенсії. Ось в чому полягає оця проблема. І треба вимагати і наголошувати про це питання. А як вимагати? Не мовчати в першу чергу. Не мовчати, казати і завжди бути на зв'язку зі своїми народними обранцями. Так в житті склалося, що треба домагатись свого і бути настойчивим в цьому питанні.
Якщо у вас є тридцять шість років стажу, ви вже заслужили пенсію. Якщо ми розглядаємо наш приклад. Але система каже, ні, мало платив, мало отримуєш. Тобто мається на увазі податки. А це офіційна заробітна плата. Шановні глядачі, поширюйте це відео, хай люди знають правду про свої пенсії. Підписуйтесь на, на наш канал, буде надалі ще більше корисної інформації. Сьогодні ми казали тільки про сьогодення. Якщо вам цікаво, як вирішити це питання, пишіть в коментарях, ми будемо робити окремі відео, які нададуть відповідь, що треба зробити, а точніше змінити в сьогоднішньому законодавстві, щоб пенсія була справедливою. Тому я всім вам дякую. Залишайтесь на нашому каналі, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте обов'язково підписниками, а ми рухаємось далі. Всім дякую і до нових зустрічей!